Всім привіт! Мене звати Віка, ви на каналі Смачне життя. Сьогодні я вам покажу рецепт енергетичного вівсяного горіхового печива, яке ми випікаємо для військових. Рецепт доволі простий, але все рівно мене просили час від часу записати саме процес. Через те, що інгредієнти – це одне, а процес, якісь там тонкощі – це інше. Через те вирішила записати таке відео, щоб показати всі моменти. Сьогодні ми знаходимося в пекарні Хорс, тому що збираємось напекти багато печива. Ви можете повторити цей рецепт вдома, просто зменшити пропорції, які я там залишу під відео. Першим ділом нам потрібно розтопити мед, розтопити масло і цукор і сипати всі інгредієнти в тістоміс. Частини горіхів в цьому печиві ми замінили на жмих кедрового горіха, який нам надали благодійники, магазин «Органік», місто Кременчук. Дякуємо магазину «Органік» за такий чудовий інгредієнт, буде дуже корисно і смачно. Коли всі інгредієнти засипані, залито розтоплене масло, і мед, і цукор, і сипучі інгредієнти, ми все перемішуємо. Коли наші інгредієнти перемішались, перевіримо консистенцію. Ну, ми бачимо, що у нас вийшла зарідка консистенція. Думаю, через те, що багато досить жмиху у нас цього разу. Тому треба буде додати муки. Так, ось ми додали борошно, ще плюс 3 кг приблизно. І маємо ось таку консистенцію. Воно має гарно ліпитися і не залишатись на руці. Бачите, рука чиста. Оце буде хороша консистенція на печиво.
Зараз дуже швидко покажу, як відбувається робота з тістом. Беремо нашу масу на печиво і викладаємо на противень. Нічого не потрібно підстеляти чи змащувати через те, що це печиво, ну, доволі багато має масла в своєму складі і воно не прилипне. Накладаємо тонким шаром, десь ось таким, щоб печиво було не затонке, але і не затовсте. Так, утрамбовуємо просто руками. Ми пробували якимись качалками, в принципі, показала практика, що краще руками. І ось у нас в результаті викладається все тісто, да, отаким тонким слоєм, утрамбовується рівненьким. А в результаті, для того, щоб потім поділити на окремі печенюшки, ми придумали такий спосіб просто його розділяти. Як це називається?
Шкрібок.
Розділяти шкрібком ось на такі маленькі печенюшки. Тобто ви можете собі <clears throat> розмір самі. Якщо ви хочете більше печенюшки, більше. Ну от ми такий розмір зрозуміли, що він зручний. І потім, коли воно спечеться, то просто ламається дуже легко і окремі печенюшки будуть готові. Ось у нас партія готова вже до відправки в пічку. Ось так виглядає у нас на великих противнях і на маленьких. Випікаємо орієнтовно 180 градусів 15-20 хвилин, залежно від вашої духовки. Так, ось наше печиво вже готове. Йому треба дати охолонути, і тоді можна всипати в вашу коробочку. Ось таке виходить. Воно доволі хрумке. Смачне. <laughs> Ось таке печиво у нас вийшло в результаті. Всі пропорції я залишу в описі цього відео. Можете поширити це відео серед інших волонтерів, які займаються приготуванням їжі або випікають печиво для військових. Це хороший перевірений рецепт. Всім смачного! Слава Україні!